Доброго дня! Магія Таро українська, мене звати Олена. Хто несподівано з'явиться у вашому житті? Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, перший, другий варіант. Хто несподівано з'явиться у вашому житті? Ситуацію з даною людиною і порада. Перший варіант. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Жертва. Да, конкуренція, суперничество, конфліктна ситуація. Ви втомилися саме конкурувати, можливо, з жінкою, королевою жезлів, або ви королева жезлів. Вогняна страсна, але тоді ви не втомилися. Просто важка ситуація склалася саме в даний період, і те, що відбувається, загалом ви не знаєте, що буде відбуватись далі і наскільки затягнеться дана ситуація, тобто термін і продовження, скільки буде тривати дана ситуація. Але є, є конфлікт, є конкуренція, є суперничество, що б це не було, але дуже важко подолати на даний момент. І ви навіть і не розглядаєте. Єдине, що ви вже в тонусі тримаєтесь по відношенню до даної ситуації, тому що розумієте, що звернути або відступити ви не маєте наміру по відношенню до даної ситуації, те, що відбувається в вашому житті. Хоча важко. Розумієте, що подавлений стан, виснаженість енергетична, емоційний роздрайв, можливо, також існує, і це загалом наслідки даної негативної ситуації, взаємодії з оточенням, взаємодії з людьми, робота, родина, оточення. Хто б це не був, але реально є негатив, існує конфлікт, існує конкуренція або саме невизначеність по тим чи іншим питанням, тому і склалася на даний момент сама ситуація. Що вирішувати потрібно, і ви розумієте, що потрібно вирішувати, знаходити компроміс, взаємодіючи одне з одним. Але я так розумію, що кожен поки що стоїть на своєму. Тобто робити кроки назустріч і знаходити компроміс поки що ніхто не зважується. Навіть, можливо, і не задумується, тому що поки що всі мають запас енергії для того, щоб лише обурюватись і зливати енергію в даний конфлікт або в дану негативну ситуацію. Хто несподівано з'явиться в вашому житті? Король Пентаклів. Зруйнує все, що відбувається, тобто зміни, неочікувані зміни, або несподівано з'явиться дана людина. І зміниться загалом ситуація до нових берегів, тобто загалом відсіче, прояснить, поставить крапку. Ви зрозумієте, що саме потрібно робити далі, щоб рухатися до цілі, або саме в тому напрямку, який надасть вам зрозуміти саме даний король Пентаклів, що от якщо ви, наприклад, вийдете з даної ситуації конфліктної, негативної, залишите цю ситуацію і підете до інших берегів, в іншому напрямку, то ви більше здобудете результату і результативніше буде ваш шлях і ваші здобутки. Ви зможете примножити, покращити, а залишивши саме там, ну, ви будете зливати енергію, знаходитись в дисбалансі, в безрезультативності насамперед по відношенню до втрат ресурсних, енергетичних дій, але результату отримувати ви не будете, лише виснаження. Тому король Пентаклів, як саме та людина, яка надасть вам можливість перезавантажитися або вкаже той шлях, так, спілкування з даною людиною, надасть вам можливості побудувати плани, він підкаже, підкаже, допоможе. Ви разом, обговоривши дану ситуацію, будете будувати подальші кроки. І ви підете в трансформацію. Або, скажімо, вірніше, дана людина запустить трансформацію, трансформує саму, самі події ситуації, які будуть, які відбуваються в вашому житті. Тобто той негатив, дана конкурентна боротьба, даний конфлікт. Ви підете, поспілкувавшись з даною людиною, ви зрозумієте, що вам потрібно робити надалі і в якому напрямку вам потрібно рухатися. Да, буде командна робота, успішна командна робота, і це вам буде дуже подобатися. Спілкування, взаємодія з даним чоловіком. Можливо, ви отримаєте пропозицію від даної людини, тобто, якщо у вас була конкурентна боротьба на роботі в колективі, то вам прийде пропозиція, і ви зрозумієте, що сенсу немає знаходитись в негативі і надалі, в безрезультативності, в стані жертви, а є сенс прийняти дану пропозицію, трансформувати своє життя і рухатися далі. Порада: слухайте інтуїцію. Так, можливо, загроза і є, але ви відчуєте саме той момент, коли вам потрібно буде прийняти рішення для того, щоб все ж таки здобути той результат, на який ви розраховуєте. І не втратити ні можливість, ні шанси, які будуть приходити в ваше життя, незважаючи на те, що в вашому оточенні є ті люди. Насамперед вони є, тому що сигніфікація говорить, що вже відбувається дана негативна ситуація. Тому люди влаштовують вам перепони на вашому шляху для того, щоб ви не досягнули бажаного результату. Тому слухайте інтуїцію, вона вам підкаже, що вам робити і в якому напрямку вам рухатися. Дякую. Перший варіант. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Хто несподівано з'явиться у вашому житті? Багато пліток, пересудів.
На даний момент ви розумієте, що вам потрібно активно діяти, навіть якщо навколо вас є саме ті, які не бажають, щоб ви досягнули власне того результату, якого прагнете. У вас є досвід, мудрість, можливо, у кого є авторитет і статус. А ви наповнена людина, емоційно стабільна, тому бажаєте все ж таки задіювати власний досвід і ресурси і рухатися в напрямку здобуття того результату, якого прагнете здобути. Хто несподівано з'явиться? Дуже важко саме даній людині вийти з того стану, стану жертви, в якому він знаходився, але він все ж таки вибрав шлях, яким він буде рухатись. І даний шлях вестиме саме до вас, до взаємодії з вами. Хоча було важко подолати саме ту ситуацію і ті обставини, в якій він знаходився. Король Пентаклів. З часом все ж таки взаємодія з даною людиною дасть вам можливості загалом будувати загальні плани, взаємодіяти і, можливо, в когось партнерські стосунки, не в залежності від сфери життя, особисте або бізнес, але з часом. З часом ви зрозумієте, що саме з даною людиною ви зможете будувати дані партнерські стосунки, взаємодіяти і мати результат, який ви бажаєте мати. Що ви переможете в своєму житті, якщо ви будете взаємодіяти з даною людиною. Поки що даній людині дуже важко підібратися до вас, він знаходиться в стані жертви. Ситуація, обставини, можливо, хворобливий стан, можливо, щось, події ситуації трапилися так, що дана людина не може рухатися. А можливо, він зупинився для того, щоб переглянути, яким шляхом рухатися далі, або чого він бажає в своєму житті, тому що він все одно на визначенні. Йому важко дається даний вибір і прийняття даного рішення, але те, що згодом з часом все ж таки зміни відбудуться і буде прийнято рішення, чітко визначена ціль взаємодії з вами, будування стосунків і досягнення певних результатів, тобто Ви переможете, якщо ви будете задіювати досвід і мудрість при взаємодії з даним чоловіком. Навіть якщо ви в певний період свого життя не будете розуміти, що вам робити при взаємодії з даною людиною, ви маєте інформацію, маєте знання і навіть даний розклад надає вам можливу інформацію про те, що в ваше життя прийде людина. Якщо ви очікуєте партнера, то в ваше життя прийде партнер, з яким ви будете взаємодіяти, але це буде згодом, з часом. І ви повинні відчувати інтуїтивно те, що, незважаючи на темряву, нерозуміння, неясність, існування негативу в вашому оточенні, можливо, як результат взаємодії з партнером з минулого, так як ієрофант, може це бути партнерські стосунки, родина. Але дані партнерські стосунки не дали вам того результату, якого ви прагнули досягнути. Тому що загалом дана людина лише бажала задовольняти свої потреби, емоційно наповнюватися і не давати вам саме того результату, якого ви прагнули, не взаємодіяла з вами настільки тісно, щоб і не враховувала саме ваші інтереси, ваші потреби в даних стосунках. Ну, або загалом в вашому оточенні, окрім всього цього, що відбувається в стосунках і взаємодії партнером і буде відбуватися, є ті люди, які вносять негатив в ваше життя, закривають вам шляхи і не бажають, щоб ви змогли реалізувати саме по відношенню до особистого життя. Тому місяць ще може бути вам порадою про те, що, незважаючи на негатив, ви маєте знання, маєте інформацію і керуйтеся саме даною інформацією і своїми ресурсами, своїми знаннями для того, щоб долати, для того, щоб будувати, для того, щоб відсікати і рухатись. Не емоціонуйте, не проявляйте емоцій, не має потреби відсікати всіх і вся. Є потреба конструктивно взаємодіяти з людьми в вашому оточенні, відсікаючи саме тих, які вносять негатив в ваше життя, а взаємодіяти з тими, які будуть примножувати, покращувати саме ситуацію в вашому житті. І в цьому є потреба на даний момент. І ви відчуєте себе переможцем, тому що загалом даний складний період в своєму житті, а надалі і будування стосунків взаємодії в майбутньому, ви відчуєте себе переможцем і задіюючи досвід і мудрість, які допоможуть вам саме в даний момент в прийнятті рішення, визначенні, взаємодії, з партнером в майбутньому, тому що ви вже маєте певний негативний досвід і, зробивши висновки, ви вже й будете діяти на підставі даного досвіду, що і дасть вам більш позитивний результат, ніж ви мали в минулих стосунках. Дякую. Магії Таро української. До зустрічі!